Знаходжуся в ось такому просто шикарному місці, там, де, я думаю, кожен хотів би проживати і взагалі навіть просто тут провести двадцять чотири години, адже територія просто неймовірна. Всім привіт! Сьогодні тут пробіжу п'ять тисяч метрів, п'ять кілометрів по Межигір'ю, неймовірному місці, про які знають майже кожен українець. Все дуже класно буде, потужно, по темпу буду дивитися, але плюс-мінус ціль по чотири хвилини. Ви запитаєте, Артем, ти що скинув? Ні. А те, що в мене невеличка, так скажем, травма. Тому ставте вподобайку, пишіть комент, і сьогодні день буде заряджений максимально класно, і забіг буде дуже класний. В такому місці я ще ніколи не був, тому перші емоції я вам обов'язково покажу. Поїхали! Перше почнемо, те, що тут проводяться змагання, класні активні парки, пробіжу сьогодні п'ятірочку, також тут ще є десяточка, але десяточка для мене поки що ще рано. І ви запитаєте мене, що в мене в руках отакий батончик робить? А це класний батончик, який я сьогодні покажу вам і спробую, покажу, як він діє. Але сьогодні прям рвати не хочу сильно, тому що нога. І локація. Невірна локація. Я думаю, що всі локації відомі майже всі. Навіть більше відомі з тих приколів, які робляться в Тіктоці, в Інстаграмі, там, в Фейсбуці, можливо, там, де показують, що там сьогодні заробив таку суму, там, і моє життя завтра виглядає ось так. Там показують, оце головна будівля красива, там все золоте, класно, машини дорогі. Дійсно, це класно. Сьогодні чекає п'ятірочка потужна. Буду дивитись по темпу, як буду бігти, можливо, якусь групку візьму і буду, так скажемо, гнати. Покажу вам територію ще. Але ось з перших поглядів, ну просто неймовірна територія. Там біля забору спуск класний. Отут починаємо по прямій, там до водички добіжимо. Потім забігаємо, е, назад вертаємося ось так, забігаємо, напевно, на територію сюди, покажу обов'язково вам, все зніму. Може, навіть зупинюсь, підзніму, там, щоб цікаво все було. Що скажу, відгук на батончик класний. Чи прямо є енергія зараз? Ну, ситість сто відсотків є. Енергії прям не сказав би. Ну, побачимо. Годинник я вмикнув. Зараз десь кілометр пробіжу розминочки, адже як тоді я без розминки взагалі порвав. Біг там одразу, але це неправильно. Максимально мог би якісь травми отримати, ще щось. Почну робити розминочку і ще скажу вам таку річ, що це відео більше як розважальне, і якісь я ж кажу приколи там, то не сильно прям сприймайте все всерйоз. Тут тільки хочеться просто бігти і бігти швидше і швидше. Ну, надіюсь, що сьогодні ще трохи вийде і буде легко. Хоч після старту, як я приїхав додому, то рана трішки підкапнула, так скажемо. І це не сильно добре.
Яка же просто нереально класна територія, природа, спокій. Наче як е, музей Пирогова, тільки трішки інше. Ну, реально, ну максимально кайфово тут. Навіть просто настрій вже піднявся. Ти біжиш собі, думаєш. І на такому, кстати, чесно кажучи, приймаю перший раз участь саме на цій локації. Ну і плюс е, взагалі в цій місцевості. Останній раз, коли я приймав, це, напевно, на Болоні бігав на такому заході.
I feel nauseous, believe me.
Пошуткували. Знову сім, сім, шість,
I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream.
Розпочали нашу п'ятірочку. Буду триматися такої основної групки, потім, можливо, накачу в кінці, можливо, десь збавлю. Там, де цікава якась локація, щоб більше знати, а така групка. І навіть якщо біжу ось зараз темп по чотири двадцять, не сказав би, що якщо б я був у формі, біг би десь в кінці. Біг би десь літерами. Там також ще дають кубки. Плюс ще вода буде на фініші. Ось зараз буде у нас спуск. Казали, буде два підйоми десяточки, ну, на п'ятірочки один підйом. Засипаємо майже перше кілометр. Темп по чотири тридцять. Була класна гірка. І мені здається, як розказував, що потрібно підніматися назад, напевно. Якщо назад, це буде не найкращий варіант, але як для тренування це просто клас. І також щось можна пізняти кла-, класне. Що ми тут пробігаємо? Чудово, зараз біжимо до води, до Київського моря, здається, якщо не помиляюсь. Ну, локація для бігу просто шикарна. Підтримка. Дивіться.
Як же ж просто неймовірно. Давненько не був на такі забіги, все це відчував ці класні емоції, коли біжиш, але не в формі. Та, але не будемо, коротше, нити, не будемо розказувати, що не в формі, все погано, все чудово, все класно. На мотивації не чекає тебе як рідного. Оце мотивація. Реально треба на якийсь велосипед сідати і всю територію просто обкатувати, показувати, все цікаво. Також перед цим е, зустрів блогера із каналу у бігах поговорив трішки. Я думаю, що ви його сто відсотків знаєте. А це, дорогі друзі, рекламка, щоб мотивувати бігунів, щоб бігли швидше до фінішу. Адже чим швидше ти біжать, чим швидше будуть відпочивати. І в принципі ця мотивація працює. Адже коли біжиш, наприклад, по три тридцять і починаєш збавляти, ну ти ж буде важче тако бігти, бо ти вже зайшов цей анаероб і буде таки гірше. А коли ти трішки прибавиш, равніше буде фініш ближче, ближче, будеш менше бігти в такому стані. Ось там лідери біжать. Недалеко відлучилися від мене. Темпу чотири п'ятдесят показує, але я думаю, що це не сильно правда. Оп-оп-оп. Не пам'ятаю, як я тут летів. Я так воду брав, ливав на себе на Трухановому. Пробігаємо, друзі, зараз Київське море, як здається. Я покажу вам це на карті, де знаходиться. І знаєте, видно, як море трішки парує, випаровується, адже, так скажемо, погода зараз починає припарювати трішки. Ось подивіться. Навіть зупинюсь. Що мені втрачати там? А ось, друзі, ці учасники, які ми пропустили трішки. То зараз прибавимо, скільки там вже два кілометри. Тут з'явиться другий кілометр. Прибавимо на три п'ятдесят десь. Я думаю, буде норм. І фініш вже будемо повністю накатувати. І біг, дивіться. Біг спочатку по чотири, всі думають, що я повільно бігаю. Але ж ви не підписані на мій канал, не знаю, хто я. Оце, друзі, так жесть. Вирішив прибавити по набережній. І тепер знаєте, що буду робити? Підніматися цю гірку, як ми спускались. Так, круто. І це жесть. Зараз будемо в гірку цю дуже-дуже складну. Плюс те, що ми доженемо учасників адже на витривалості. І ще який плюс, те, що буду рубати. І, можливо, сьогоднішній день мене трішки прокачає.
Ой-ой-ой. Бачу, як вже там перші учасники біжать, як же важко. Я мог би бути на їхньому місці, якщо би не поліз би в озеро. І з урахуванням того, що я пришвидкився на третьому кілометрі, у мене він вийшов чотири тридцять два. Темп був у моменті три сорок. десять відсотків. Ой, як було не солодко. І важко. А можливо, це круто. Що реально треба догнати ось цю групку, яка прямо. Я думаю, це не мета, а ціль, яку повинні виконати до фінішу. Деякі вже бачу йдуть. Це що означає, що зараз треба включати всі сили. Темп шість нуль. Групку доганяю потрішки. Але пульс сто дев'яносто сім, витік весь пот, що мог би тільки бути. І мене що радує, тільки що гірка каже вже пока. Я навіть не зупинявся, коли забігався. Також була така ціль невелика — не зупинитись. Адже зупинюсь, учасники мене доженуть, потім знову набігати. Тому краще не здаватися. А фініш реально був дуже близько. Тобто кінець цієї гірки.
I study every single frame.
Що ж, четверочка наближається. Пробіг жарку. Тобто кеме по всій території красивій. Пульс трішки зменшиться, сто дев'яносто три. І темп я починаю прибавляти і прибавляти. Але що ви знаєте, от коли не сильно підготовлений, де ж то хочеться бігти, є сили, але ноги не переставляються. А ось, друзі, ми забігли на цю територію, яка була під замком. Клас. Просто <laughs> реально класно. І це знаходиться в Україні. І просто локація, гори, свіже повітря. І також біг, мій блог. Тому, хто ще дивиться, без подобайки, обов'язково поставте. Адже біжу з травмою, знімаю це все, розказую, а ви підтримку не робите. Ну, хто робить, дякую. Але канал прям так тягнеться складно, що це просто жесть. А ось, друзі, цей будинок, там, де фотографуються всі люди, які приїжджають. Так, це він. Ось така алейка. Сюди. Поняв? Чи це не він, здається? Залишається останні чотириста метрів. На максимум. Давайте. Такий челендж на максимум. Рвати, адже я там робив фотографію для заставочки і зупинявся. А зараз ми просто накатуємо на свій максимум, щоб трішки зменшити свій час до фінішу. Але локація, ну просто, друзі. Всім рекомендую побувати тут, відчути ці емоції. Реальний кайф. Навіть трішки мотивації прибавила.
Дорогі друзі, фінішував свою дистанцію. Надіюсь, мене видно. Дали таку водичку класно. Мінеральна, тут, значить, знімає інтоксикацію, стимулює травлення, усуває. Коротше, реальна вода класна, щоб відновити свій водний баланс. Так що да, друзі. Клас. Смачна дуже. Зараз покажу вам свою медаль. І також, поки є час, пройдусь по територіям, щось більше підзніму. Можливо, якусь заставочку десь зроблю класну. Так що такий забіг максимально неймовірний. Особливо таку воду давали, ніколи не бачив, давали. І вона дійсно вкусна, така, знаєте, як поляна квасова, там, трускавецька, ще яка там є ще, така, типу, як, знаєте, клас, реально. Називається детокс. Хто рекомендує реально воду, особливо, якщо вона була прохолодненька, це просто, ну, кайф. Але і так, ну, подивіться, перше, безкоштовний вхід, друге, це медалька, водичка, емоції класні. Таких реально забігів в Україні стало дуже мало, тому що війна, плюс, поки ви зараз не дозволяють бігати, тільки парки якісь, а це максимально надоїдає. А тут трішки лучша локація. Фух, в мене ж пот тече так. На фініші накинувся, набавився по темпу. Клас! А емоції які класні, да ви що просто. Ах, просто хочеться кайфувати. І ви запитаєте мене, чи я щасливий? Щасливий. Хоч я ще не мільйонер. Але я не скажу, що це потрібно рахувати, типу, ну, гроші це не щастя, гроші це щастя. Якщо людина щаслива, то вона буде з грошима щаслива. Якщо не щаслива, то в даний момент без грошей не щаслива, то гроші можуть не допомогти вже. Тому що гроші доповняють твоє щастя. Тобто автомобіль мрії, квартира мрії, там, що хто любить ще там, годинник, телефон, там, можливо, якісь е, е, види спорту, допустим, да, там. Але якщо людина сидить і сумує постійно, каже, все погано, все нічого не виходить, все погано, всі люди негативні, то вона й сама негативна. Фініш вже пройшов, тут з'явиться трек, з'являться всі дані, по три сорок я пробіг. Думав, що буде набагато швидше. Чи це просто я десь зупинявся часто, чи це, можливо, просто горка та виробила. Не знаю, що це так трапилося, але я думаю, що буде швидше. Ну, двадцять три хвилини, нічого. Я думаю, що е, нічого не трапилося, якщо пробіг би трішки швидше чи повільніше. Нічого не зміниться, адже мені потрібно зараз ходити в форму свою, тренуватися і, так скажемо, Знімати вам потужні відосики, щоб ви дивились їх. Завтра також буде ще велосотка, на яку я поїду. І хочу вам запалити там гарних так відосиків, як мінімум два. Прогулюсь, друзі, так по території. І просто, який же ж тут просто кайф. Подивіться, яка природа. Тут знаєте ще що плюс? Тут ще є деякі дерева підписані, там написано, там, як воно росте, там скільки там років, дивіться, білий кінь, ось така набережна також. Здається мені, що ось це головний вхід, а не ось це. Але можу помилятися, але там мені здається, що не можна, бо там стоїть поліція. Тут нас мотивують бігунів. Та взагалі просто кайф. Тільки що пройшло сповіщення, що я пробіг вісімнадцятий. вісімнадцятий, друзі, я біг просто спокійно, я вісімнадцятий. У мене були всі шанси навіть зайняти там третє місце. Ну, типу, е, дуже маленьке, але реально були. Трішки засмучений, що я прогорів, мог би дати кубок. Ну ладно, буває. Там ще вони стояли. Також скажу вам, що таку жарт розкажу вам, який я придумав сам. Чи цікаво буде вам, чи не цікаво, не знаю. Але скажу вам цей жарт. Значить, е- виходить лікар з операції і пацієнт. Пацієнт каже, чому в мене рука дивиться в іншу сторону? А лікар каже, кожна моя невдача – це нова можливість. Вийшов собі ось так. Тут, напевно, ще чи ресторан, що це, не знаю. Телебачення ходить, знімає. Взяли б мене інтерв'ю, але що не, не хочуть. Хе. Що тут ще? Ні, локація, блін, я тут роблю вам підйому, щоб красиво передати цю атмосферу, передати оцей вайб взагалі класний, фонтанчики. Ось, наприклад, я вам казав, що, дивіться, Барбарис Тунберга, Ф. Антропупреа. <laughs> Це так і називається. Північна півкуля до п'ятдесяти років декоративна, дивіться. Я ж не обманюю. Ось. Це, напевно, або ось це, або ось це, або ось це. Коротше, невідомо. Ось так ідеш, кайфуєш собі, відпочиваєш. Да, ну що, ну, емоції, фонтанчик.
На велосипеді, бачите, приїхали люди. Тут фотографії, також тут ще весілля було. Ну, коротше, ну ось дивіться. Наш цей кадр, здається, некрасивий, але просто поставився людину, ось так, все, вже красиво. Дивіться зараз, де я знаходжусь. На головному вході ось цієї будівлі. Подивіться, скільки тут всяких рослин росте. Плюс я робив фотографію на чорному вході, а зараз знаходжусь на ось цьому центральному. Просто подивіться, яка атмосфера класна. От вигляд там Київське море. Просто ось так. Представте, яка ж неймовірна атмосфера. Ви ходите зранку з цього балкону і дивитеся на це все. Ну, не передати словами. Обов'язково приїдьте сюди і побувайте. Ну це просто, ну, я не можу сказати. Це <laughs> реально, знаєте, тут треба ставити прикол той самий день, коли залізеться хом'як. Хе, ну, либо якась інша тапалка. Ось, наприклад, лаванда вузьколиста. сімдесят років. Надіюсь, нічого не зламав. Південно-Західна Європа, декоративне. Отак все виглядає. Тут, де б ти не зробив фотографію, не зняв би відео, все виходить. Ну, шикарно, красиво, чудово. Але тут я скажу вам плюс, що краще або брати велосипед, або щось електро і кататися. Бо тому що ходити, ну, максимально, ну, хоч там де сходинки, то не сильно зручно, але ходити тут прям треба так нормально, цілий день як мінімум брати. І ходити, ходити, знімати. А краще все це фотографувати, адже це буде ось так. Ну що, дорогі друзі, завершиться цим забіг. Класний вийшов. П'ятірочка за двадцять три тридцять по чотири сорок. Зайняв я вісімнадцяте місце на цій неймовірній локації. Класно, атмосферно і взагалі неймовірно. Так що що, ставте подобайку, ви, пишіть комент, а я завтра що їду вже на велосоточку. Проїду там п'ятдесят кілометрів, зніму відео і все буде класно та потужно. Всім пока.